В очікуванні спортивного свята 1 червня у Івано-Франківську урочисто відсвяткують Олімпійський день. Його проведуть у самісінькому центрі міста на площі Міцкевича. Заради безпеки акції з 8 до 13 години правоохоронці перекриють вулиці Грушевського, Курбаса та Лесі Українки. Загалом Олімпійський комітет планує зібрати понад 2000 учасників різних вікових категорій. Вони стартуватимуть у забігах на різні дистанції від 30 метрів до 2 кілометрів. Акцент організатори роблять на дошкільнятах.
Цікавий факт є той, що кожного року ми маємо більшу кількість учасників. Нас це дуже тішить, тому що, власне, діти дошкільнята, на нашу думку, це, власне, те майбутнє, яке, можливо, робить перші свої кроки, починаючи з таких змагань масових, і вони мають можливість потім вибрати для себе улюблений вид спорту.
Цьогорічний захід обіцяє бути особливим, адже олімпійський рух в Україні святкує 100-ту річницю з моменту свого заснування. Разом з аматорами бігатимуть у суботу прикарпатські олімпійці Сервін Сулейманов, Ірина Шепетюк, Тетяна Ляхович та Надія Діденко.
Я думаю, що переживають ті старти, які стартують маленькі діти і учасники Олімпійського дня, згадуючи свої старти в минулому, хто вже завершив спортивну кар'єру, хто ще продовжує, все рівно переживає, бо тому що кожен старт – це є переживання, є бажання виграти, і для того проводяться змагання і спорт для того, щоб вигравав сильніший.
Впродовж червня схожі до івано-франківської акції будуть організовані в усіх районних центрах області. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.